Сьогодні буде огляд подвір'я біля нашого будинку на Київщині. Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні пропоную вам прогулятися разом зі мною нашим подвір'ям біля нашого будинку, який на Київщині, і подивитися, що у мене тут є, пороздивлятися разом. Якщо полюбляєте такий контент, приєднуйтеся і приємного перегляду. Давайте розпочнемо звуки села. Давайте розпочнемо одразу зі входу. У нас тут такий бомбічний забор, який мій чоловік будував власними руками, самотужки, з такими гарними стовпчиками, обожнювала їх. І одразу тут у нас біля входу є ось бузок, він ріс вздовж забору, прям так густо-густо. І зараз ось лишилося тільки тут кілька великих таких, а там дрібненькі позаду. Підемо порозглядаємо ближче. Також тут у нас знакова калина росте, вона просто величезна, саджала ми її, звісно, малесенькою. Тато привозив ще зі свого городу, з Вінниччини. Ось вона вже перецвіла, будуть ягідки, дуже-дуже багато. І тут одразу поряд із калиною клен росте, і там ще один. Це в нас була така задумка, типу, щоб ці клени виросли і був затінок ось тут, щоб ставити тут автомобіль, коли заїжджаємо, і щоб тут був природній такий затінок. Така була ідея. Далі, що у нас тут? Трішки малини, ну це, я так розумію, вона сама розрослася. В нас тут біля криниці росте малина, але вона така не дуже, і оце, мабуть, вона сюди поросла. Там папороть, там жужик, наш песик, викопав яму собі, як завжди. Він у нас така землерийка. Зараз прибіжить, покажу вам його. Ось він біжить. Привіт, Жужик! Жужик! Такий дружелюбний песик, але вже старенький.
Привіт! Будь здоровий! Отже, далі в нас тут маки самосіються. В мене були кілька таких великих, класних маків, ну, садових. А це самосіється, мабуть, тут криниця. Вона у нас діюча, там насос, і ми з криниці поливали, чистили її кілька разів, заглиблювали. Але все одно там мало води, особливо влітку, в спеку, не дуже багато її там вистачає, навіть для поливу. І тут у нас виноград, він просто теж уже величезний, ми саджали його малюсіньким, ну, в принципі, як і все. І ось тут видно, що буде в цьому році виноград. Якщо все буде добре, якщо за ним доглядати, буде класний виноград, і він дуже смачний, якийсь там суперсорт. Тут така туя, але я не пам'ятаю, це, можливо, навіть не я саджала, можливо, я, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Півонії, щось вони, одна квітка відцвіла вже, а інша щось в бутоні, можливо, пізніше розпуститься. Далі тут клумба, це вже свекри насаджували, коли тут жили, тому що я тут такого не робила. У мене така задумка була, щоб тут, типу, ставочок такий був. Я колись ставила миску, ну там таке болото було просто і все. І ось ці такі злаки мені подобаються. Дивіться, які гарні. На вітрі вони б гарно колисалися. Так, що у нас тут оці теж рожеві квіти, це точно не мої. Це мама чоловіка саджала. А ось цей кущик, це, до речі, вона мені дарувала чи Захару на день народження, чи мені на день народження. У нас називався цей кущ Невеста. Не знаю, як у вас, напишіть. З такими гарними квіточками, вони вже перецвіли. І там теж туя. Ну, цю, здається, точно вже я саджала. І тут у нас порічки. Просто скарби. Дуже великий кущ, і її дуже багато, смачна, звісно. Трішки листячко хворіє, але ягідки смачні завжди. Що у нас тут далі? <laughs> Тут якась дивина. Не знаю, що із цим хвойним е, деревом сталося. Він в якомусь зовсім печальному вигляді. Навіть не знаю, що це таке. <laughs> Ладно, хай буде для різноманіття. Оце взагалі, це моя гордість і любов. Ось ця клумба. Дивіться, яка вона шикарна просто. Такі кольори різні я намагалася підібрати. І тут на цій самій ділянці, тут агроволокно застелене і засипане корою. І ось пройшло вже три роки, ну ще за рахунок цих кущів, то тут не дуже і бур'ян наростає, але взагалі, ну, ідеально, в принципі, догляду не потребує, хіба що обрізка. Я би так вейгелу цю обстригала, вона теж Ще цвіте, але вже багато квітів перецвітає, але ще джмелі навколо літають. Туя така красивезна, така струнка, гарна, правильної форми. Тут це, мабуть, тис. І подивіться, скільки нових паростків він пустив в цьому сезоні взагалі. Клас, по сантиметрів десять, а то і по двадцять понарощував. І, звісно ж, це барбарис. І ось ця, подивіться, яка прям як в лісі вже <laughs> туйка ялинка. І ось це, це теж у мене така невеличка мрія. Я забула, як це називається дерево. Погуглю, знайду вам, підпишу. Це такими воно гронами, такими фіолетовими звисає, цвіте. Це я привезла буквально там три насінинки із Болгарії. І дві з них зійшло, і це ось з однієї ось так виросло. Ну, ми їхали, воно було таке тоненьке, маленьке. І ось так воно плететься. Я б трішки вище навіть підняла, отак, щоб тут типу така арка затишна був, щоб такий прохід. Але ця рослинка, бачите, вона така агресивна, вона все там поглинає, закручується, але прижилася взагалі бомбічно. Ну і далі там у нас тут лілії, шкода, що не цвітуть, вони дуже гарні. Лілії, що тут у нас ромашки будуть цвісти, піончик такий маленький, бідний. <laughs> І е, ці теж не пам'ятаю, такі високі флокси, здається, називаються. Вони теж у мене були двох кольорів. Одні такі малинові, а інші білі з рожевою серединкою. Е, там форзиція на задньому плані. Ну, а тут смородина. Теж шикарний кущик. Подивіться, скільки ягідок. Тут можна буде відро смородини зібрати, да? <laughs> Як думаєте? Кущ просто треба відійти, щоб ви подивилися на нього. Ось так він виглядає. Це у нас чи вишня, чи черешня була смачна, але, можливо, її там хтось погриз. Бачите, вона просто засохла. І, ну, це ще було, здається, коли ми тут жили. У нас тут годівничка потім висіла, ми тут спостерігали з вікна за пташками. Тут така квіточка. Оце я колись дуже хотіла, щоб в мене таке росло, але воно таке агресивне, воно в мене зараз по всьому двору, і воно просто розростається за секунду. Я так пам'ятаю, так хотіла вирощувати його, насаджувала, вишукувала, де його взяти. Тут ромашечка далі.
Так, що у нас? І тут у нас взагалі була така грядка з полуницею. Я не знаю, куди вона ділася і що з нею сталося, ну, всяке могло бути. І тут яблуня у нас. Яблуня, звісно, не впізнати, так як ми її залишали. Слухайте, три роки пройшло. І така краса. Але коли ми були, яблучка теж уже по пару штучок було. Смачненьке, це, здається, літній такий сорт. А ось тут з грушкою, ось тут біля яблуньки, тут яблуня. І одразу тут груша, тут якась печаль. Вона щось хворіє і не дуже вона так розростається. Ну, але груші є, я не знаю, чи вони достигають, чи осипаються. Так, там також хости такі двокольорові. Ой, дивіться, яка краса. Правда, в павутині, але я бачила в парках теж часто в павутині. Мабуть, це треба чимось обробляти, щоб він був здоровим. Але дуже гарний, такий вже діаметр величенький. Так, вам для приміру моя нога в кадрі. Так, там очіток, там ще одна хоста, до речі, теж дуже хотіла з такими листками великими. І ось вона тут красується. Там півники, півники, до речі, вже повідцвітали. Ось тут ціла клумба, це теж мама чоловіка насаджувала. У нас тут було просто травичка, нічого тут не було. Лілії, там ще смородина. А, і там під забором, бачите, ще один виноград плететься. Він менший, ніж той, але теж гарно прийнявся, підростає. Ну і тут це вже не моя тут робота. Тут часничок, сміттєві баки. І ще це що? Це теж, мабуть, півники. Так, це теж вони. Ну і там далі у нас уже вихід на город. Величезний горіх. Просто. І все, і там на городі різне в нас росте. Ну, ви поняли, що не в нас <laughs> уже, але менше з тим. Росло трошки і зараз росте. Так, тут теж, тут у нас сарай, тому я теж тут хотіла якусь клумбочку зробити. І ось вона така получилась між цими двома дверками. Ось така невеличка клумба. Тут, в принципі, я саджала якісь залишки. Тут хризантема. Такі жовті квіточки будуть, не пам'ятаю, як вони називаються, теж лілія, півники. Коротше, все, що я десь на клумбах відшукувала, я сюди пересаджувала. І тут також я бачу ще чорнобривець там під будиночком. Кущики такі різні. Тут самшит прикольний, до речі. Бо в мене там, які біля входу, зараз повернемося, з вами покажу, де були самшити, вони всі пропали, їх немає.
Ну все, повертаємося. Тут цю всю сторону я вам показала. Давайте по цій стороні будемо повертатися. Тут у нас вікно з їдальні, тут з кухні, це лавочка, це веранда. І ось тут під кухнею теж дуже у нас гарний куточок. Я посадила тут папороть, тому що вона, в принципі, любить затінок. І тут піони, піони, мабуть, вже півонії відквітли. Бачите їх? Десь вони вже порозліталися. Лілії. О, ось ці квіточки теж вони дуже гарні і вони дуже гарно розсіюються. Дуже класно, ну, поширюються, самонасіюються, я б сказала. Хости теж, лілії. Лілії в мене дуже гарні. Хто ж мене тут не похвалить, як не я сама. Лілії, півники я хотіла, щоб були різних кольорів. Раніше в мене турботи були, да, щоб були півники різних кольорів. І тут це взагалі <laughs> дивина, ця гортензія. І ось це диво, подивіться. Ми спеціально це посадили ось тут, щоб типу там з калітки, як заходиш, щоб не було видно вхід, вхід, вхідні двері. І та-да-да-дам, це здійснилося. Реально тут, коли заходиш, двір, виходить, перегорожений таким чудом. Це Захарчик саджав, це ми разом з ним купили, і він це саджав. Боже, яка краса. Я навіть і не мріяла, що воно так виросте. Да, жужик. Так, а там ще флокси, лілії теж є. Ну, тут, в принципі, мало бути тільки це і гортензія, і воно в поєднанні буде просто шикарно. Ну, воно вже так виглядає. І тут ще по центру виходить ще одна така клумба. Теж вона мала, типу, бути кругла клумба по задуму. І я її так намагалася посадити кругом. І тут навіть по колу я висаджувала примули. Прикольно, колись у знайомої купила і ось так кругом посадила напівколом. Але зараз я їх не бачу, можливо, вони вже сховалися, а можливо і пропали. Ось така чудова клумба. Зараз подивимося, що тут конкретно росте. Так, із найкращого і найцікавішого, те, що ми посадили, мабуть, останнім на цій клумбі, це ось ця е, кучерява верба. Це просто шедевр ландшафтного дизайну, подивіться. І ми його посадили, це дерево, коли народився Андрійко. Це його дерево. А ось ця сливка, теж до неї потім повернемося, це коли Захар народився. Ми посадили. Ну, а Богуслав, коли народжувався, в нас цієї хати ще не було, тому <laughs> він тут без дерева лишився, але все було б їм. Отже, тут очіток. Е, що тут лілії? Отут, до речі, ось ці маки садові, вони такі величезні, великі, і вони мали бути теж біля криниці. Можливо, вони пропали.
Півники, також там півонії, кілька кущів, ще очток. Ось цей кущ, я, до речі, не знаю. Це не я саджала. А ось ця цибулька, вона, бачите, вже теж перецвіла, вже формує насінинки. І тут я також висаджувала троянди. Тут їх мало бути п'ять, але зараз я бачу лише дві. Ось ця просто, подивіться, як півонія, і аромат неймовірно такий ніжний. І цілий-цілий тут, бачите, цілий бутон, ой, цілий букет на одній гілочці. І тут буде інша зацвітати скоро. Ось ще така трояндочка і, ну, це, мабуть, той самий кущ. Я зараз не знаю, хоча листя відрізняється, можливо, це ще третя. Ось я вчора бачила, як цю травичку жужик їв. Дивіться, яка краса. І ось ця квітка теж забула вже, як вона називається, але дуже мені подобалася. Вона така гарна і вона легко теж розмножується, розростається, дуже класно. Так, повертаємося до входу, і тут з цієї сторони у мене мали бути самшити. Типу, я хотіла, щоб вони отакими, то я хотіла такий прямокутний, як такий заборчик зробити. Потім я хотіла їх такими кругляшками зробити.
Але зараз <laughs> я бачу, що вони всі пропали, але тут е, свекруха посадила якісь інші кущики. Такі цікаві, теж виглядають цікаво і гарно. Ось це теж таки мені подобається. Воно і плететься, і дуже яскраво виглядає, коли ось такі листячка із обідком таким. Та-дам! Автівка. І бордюр. Це я чоловіка напрягала, щоб він мені тут бордюр закапував. Так, що тут у нас? Це не знаю, як називається, не пам'ятаю. Це також хоста, там сотий різновид півників, і там під гаражем теж гортензії. Вони білі, здається, ну, тобто не якісь там рожеві чи блакитні, але білі і теж дуже гарно виглядають.
Давайте це все діло обійдемо. Подивимося, що там. Я ще сама там не була. Вчора не заходила. Тут, в принципі, нічого, мабуть, цікавого. Ось тут у нас якась абрикоса росте, але вона тут росла і на ній, мабуть, абрикосів і немає. І ось тут оце все був бузок, його видно, повирізали, поспилювали, гортензії починають розпускатися. Ось дивіться, ця вже гарна така, але буде ще пишніше.
І ось тут вздовж гаражу теж таким бордюрчиком викладено у нас. І тут півники, лілії, гортензії. Там це в нас груша. Це ми коли приїхали, вона тут була, і всі там сусіди: ой, це така груша, це супер-пупер груша. Ну, але вона така, типу, як на компот, десь в пиріг я її нарізала. Не така прям супер-пупер, але всі це сорт Бера, це треба точно <laughs> брати, їсти, ой-ой-ой. Але ми не застали вже, щоб вона так гарно плодоносила. Так, тут навколо груші теж клумба. Там у мене конвалії доживають, бачите, трішки їх є. Оце теж, мабуть, свекруха садила. Ось це, ось це таке красиве все, дивіться. Така ніжність. Хоста величезна. Це я вже туди, де вам показувала раніше, це я туди вже розсадила. Так, тут у нас знову ці фіолетові квіточки і яблунька інша якась. Але теж, бачите, щось вона тут маленька, ота найкраще розрослася. Таке просто там величезне дерево, це щось не хоче, але яблучка є. І ось це найперша, мабуть, клумба, яка в нас була. Теж коли ми ще заїхали, коли будинок ще був такий без ремонту. Це тут свекруха зі свекром, вони, мабуть, вдвох оце зробили нам таке з цеглинок, таку огорожу. І так вона тут у нас і залишилася. Тут теж трішки вже я бачу, щось нове з'явилося, щось додалося, щось зникло. Ці такі жовті ромашки, дуже гарно, і воно цвіте дуже довго. Красивий такий вазончик, <laughs> букетик виходить. Це мені давали, це, до речі, з якогось ботанічного саду, здається, з того великого нашого київського. Моєї знайомої, там тато працював, і вона мені дала і сказала, що це плетиста троянда. Але щось вона у мене, ну, не виросла така, щоб була плетиста. Чи їй треба справді було якусь опору ставити, щоб вона вверх тяглася. Але ось вона ось так росте. Дуже теж гарний такий аромат. Камера не передає, вона такого коралового кольору. Тут воно щось засвічується і просто якісь плями виходять. Так не виходить передати. Тут знову очиток. В принципі, в мене тут багато яких рослин повторюється, але є і інші. Тут, звісно, у мене були і крокуси, і ось ці синенькі, як мускарики такі були, і гіацинти. Ось нарциси лишилися, бачите, і тюльпани тут навесні. Там юка, і тут юка. І дивіться, вони вже повипускали стрілки. Будуть такі білі-білі квіточки, такі, е, ви знаєте, мабуть, юкку, і тому зрозуміли. Якщо не зрозуміли, вставлю фотку або погуглите. Тут знову очиток, він потім цвіте такими рожевими квіточками. Якась комашка там сидить.
Ну і все, мабуть. А, тут ще піончик я бачу. Оце барвінок тут плететься у мене. Ось такий кущик, він уже теж перецвів такими жовтими маленькими квіточками цвіте. І ось тут такі зарослі. <laughs> Я не очікувала, тому що такого тут не було. Мабуть, якась вишенька там самонасіялася і ось так виросла. Ось тут вишня, ну там тільки зверху на ній вишеньки, і так і було. Це вона до нас прийшла в гості теж через забор, а там біля школи росте вишня, і ця до нас прийшла сама, виросла, то так і є. Тут стіл з лавками, тут ми святкували дні народження, зустрічали друзів з шашликами. Що у нас тут далі за вишнею? І тут груша мене зустрічає, тут ще бузок. Це бузок, я не пам'ятаю звідки, він дуже класний, дуже гарний, такий фіолетовий. Якщо отой під забором він такий, ну там був, звичайний такий, він бліденький. А цей такий був, як махров, махровий такий бузок. Так, що у нас тут? Ось цей кущ. Він був в кращому стані, але він був менший, звісно. Можливо, йому потрібна стрижка або ще щось, я не знаю. І не пам'ятаю, як він називається. І тут у нас була туя, вона, видно, пропала. Бачите, вона така спиляна, була теж така, ну, середнього розміру. І що? Все, ми ось до гаража знову підійшли, там півонія, тут бузок, тут, до речі, бузок ось цей білий. Це теж свекруха привезла ще з Запорізької області, з бабусиного двору, ну, чоловікового її бабусі з двору. І ось тут у нас білий. І тут у нас була раніше суничка. Зараз бачу, що вона, мабуть, пропала, немає її тут. І там в кінці м'ята, бо тут такий затінок, і їй тут ідеально. Ось такі у мене тут прям зарослі були, зараз такий невеличкий тут кущик, але вона гарно розростається. Якщо їй все буде влаштовувати, ось тут вона, бачите, теж поросла. Все, м'ятка я збирала, сушила, потім чайок заварювала. Ну що ж, це, мабуть, і все. Буду завершувати цей огляд нашого двору. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися. Ну і буде мені відео на згадку.
Що ти там знайшов? Ж когось смачного? Такий зайнятий, щось вигризає.